Зрадної зрадоньки зовсім нема. І я ж кажу ще раз, за підсумками цього року е, москалі пишаються, що ми не прорвали їхній фронт і не винесли їх нафіг. От, е, але, але, вибачте, нам цього дійсно мало. Тобто тут нема зрадної зрадоньки, нема провалу, але є дуже серйозне недопрацювання. І недопрацювання в першу чергу не армії, а недопрацювання саме тилу. І е, якщо ми нормально, здорово це усвідомимо, от без пропало все. Але так, ми винні, ми винні в тому, що ми розслабились. А, на жаль, розслабитись рано. Бо на Росії нічого не помінялося. От е, вони е, переконані, що вони переможуть в цій війні. В них не мінялась ціль, а їхня ціль – це, вибачте мене, не оці окуповані зараз території. І їхня ціль навіть не тільки Київ. Їхня ціль в тому числі і Lviv. От їхня ціль, е, от хіба що Закарпаття вони збираються віддати Орбану. От і він чесно працює на те, щоб це заслужити. От, е, так, так як він їм допомагає, то да, от вони, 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 вони йому винні, вони збираються розрахувати Закарпаття. От, ну там, не знаю, для когось хорошого, для нас.
Ну так, він таку ціну за газ платить, що, очевидно, йому щось мають дати взамін.
Ну от наше Закарпаття йому і збираються дати. А все решта ні. Оскільки поляки нам допомагають, то Галичину їм ніхто не збирається вже віддавати. З такою пропозицією вони до поляків звертались до війни, на щастя, поляки їх послали, то тепер пропозиція вже не дійсна. От, е, тому все зрозуміло. Росія збирається окупувати всю територію України і вважають, що якщо їм для цього треба ще рік або два, то нічого страшного в тому нема. Ну, будуть, будуть перти рік або два. Більш того, в них навіть є достатньо конкретний план з датою дві тисячі двадцять п'ятий рік. І е, вони, до речі, це знову ж таки, вони почали нас тверезо оцінювати. Вони нас поважають тепер. І вони всерйоз вважають, що в двадцять четвертому році їм великі здобутки не світять. Що от ходити на Київ, Харків або десантуватися під Одесою, це точно вже не варіант. Але вони хочуть протриматися двадцять четвертий рік, як, як там це мальчишки-мальчиш там казав, день постоять, да ночь продержаться. От, е, а за цей час в Штатах виберуть Трампа. От, чи як вони його ніжно називають, Трампушку. От вони просто вірять в його вибори, знаєте, як ото в друге пришестя. От, е, але, на жаль, в них є серйозні підстави на це сподіватися. Це цілком може дійсно статися. От, і от тоді приходить омріяний ними Трампушка, е, нам перестають постачати зброю та Б К, і от тоді то вони розвертаються по повній і приходять в двадцять п'ятому році. От, е, і нам треба це розуміти. А насправді станеться це чи ні, залежить від нас з вами. Станеться це чи ні, залежить виключно від того, наскільки ми зараз цю загрозу усвідомимо. От в двадцять другому ми загрозу усвідомлювали, і тому ми змогли її відбити. В двадцять третьому ми розслабились, ми перестали розуміти, що нічого е, насправді, що загроза не те, що нікуди не зникла, а навпаки, для того, щоб її реалізувати, тепер мобілізують абсолютно іншого масштабу ресурсів, ніж було в двадцять другому році. От, якщо ми це усвідомимо, я абсолютно переконаний, що ми і цю загрозу здатні відбити.